Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на свій канал. Мені дуже приємно. Заходьте частіше. І сьогодні разом з вами я хочу приготувати котлети із кабачка. Ось я вже натерла на терці два кабачка, дві картоплини ось уже натерла, і ще дві морквини додамо сюди. Зараз такий період овочів, все є, чого б і не скористатись такими рецептами. М'ясо м'ясом, а все-таки із овочів можна також приготувати котлетки смачні. Зараз ми присолимо. Так, трішечки так розмішаємо. І будуть у нас кабачкові котлеточки. Зараз ми залишимо, нехай постоять кабачки з картоплею десь хвилин 10-15. Пусте сік, ми потім відіжмемо і підготуємо тим часом інші інгредієнти, які потрібні для наших котлеток. І так, кабачок, картопля і морква пустили сік, я віджала його ось уже. Так, додаємо сюди чесничок, на терку я натерла. Так, чесничок. Цибульку також я натерла на терку. Два яйця сюди додаємо. І зелень. У мене петрушка і кріп. А також сюди ми додаємо ще манку. Зараз це перемішаємо. Так, зараз руками перемішаємо.
Ой, яка суміш красива. Такі кольори: оранжевий, зелений. Красиво. Так, і сюди потрібно десь 4-5 ложечок манки. Зараз ми покладемо. Так. 3, 4. Перемішаємо. Подивимося, можливо, ще одну додамо. Так, і ще одну додамо ложечку манки. І обов'язково сюди ще перчику. Так. І трішки ще присолимо. Все перемішуємо. І так, котлетна суміш у нас готова. Зараз поставимо десь хвилин 15, нехай постоє, щоб набухла манка. А ми почекаємо. І так, формуємо котлетки. Ось я вже підготовила паніровку. Паніровка в мене ось така. Кукурудзяна паніровка, написано хрустка та золотиста. Перший раз я цю паніровку використовую і будемо підготовляти котлетки наші. Так, формуємо такі котлетки. Так. Я ось такої форми роблю продовгуватої. Можна кругленькі, ну я такі хочу зробити. І так кожну. Так, це більшенька в мене вийде. Так. Ось такі.
Так, і ще. Чого-то я стала побільше брати. <laughs> Так. І так формуємо всі, а потім будемо смажити на олійки. І так, виклали на пательню, нехай смажаться на одному боці, а потім посмажимо на іншому боці. Зараз накриємо кришечкою. І так, перевернули котлетки наші на інший бік, накриваємо кришечкою і чекаємо, коли вони будуть готові. Ось вони, готові котлетки із кабачка. Ви знаєте, їх вийшло із цієї кількості кабачкового фаршу 11 штук, але я вже одну спробувала. Дуже смачні, мені вони дуже сподобались. І в кухні стоїть такий запах, мов би ми смажили м'ясні котлети. Так що попробуйте, приготуйте. Дуже смачно. Ну і все на сьогодні. Рецепт дуже хороший. Готуйте, заходьте на канал EMILI. Мені буде дуже приємно. Ставляйте вподобайку, підписуйтесь. Будемо розвивати наш кулінарний канал EMILI. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!